Вітаю! Я Вікторія Лещенко, сертифікований тренер Google for Education. Сьогодні я розповім вам про можливості Google сайтів, що будуть цікавими та корисними в освітній діяльності. Спочатку давайте познайомимось із зовнішнім виглядом та перевагами використання таких сайтів. Наразі на екрані ви бачите різні рішення для супроводу заходів чи дистанційних курсів, а також онлайн-портфоліо викладача, сайт закладу освіти та сайт з навчальної дисципліни. Усі такі сайти мають ліворуч угорі значок із трьома рисками для зручної навігації, яка може бути як горизонтальною, так і вертикальною. Вони легко адаптуються для перегляду на різних пристроях. Також у Google сайти можна вбудовувати інтерактивні документи, презентації, календарі, форми, карти, відео. Тут ви можете покращити сайт сучасними елементами груп, що згортаються, різних кнопок та змісту, каруселями зображень та інтегрованими сторінками з соціальних мереж. Так, наприклад, на окремій сторінці сайту закладу освіти через вбудований Google Блог можна організувати стрічку новин. Платформа Google Сайтів є не тільки сучасною, а ще й має інтуїтивно простий інтерфейс та можливості, які вирізняють її з-поміж інших програм і ресурсів для створення онлайн-контенту. Зауважу, що для редагування Google сайту не потрібно встановлювати окреме програмне забезпечення. Достатньо відкрити конструктор у будь-якому браузері. Таку сторінку може відкрити лише власник чи співавтор сайту. Для цього на сторінці з входом до облікового запису Google слід натиснути на значок з олівцем, що знаходиться праворуч унизу. На екрані наразі ви бачите конструктор сайту, де можна легко редагувати вміст сторінок. Ліворуч угорі значок для швидкого переходу до домашньої сторінки Google сайтів. Далі назва файлу. Горизонтальна панель інструментів угорі сторінки містить команди для роботи з файлом. Тут ви зможете відкрити історію версій, скасувати чи повторити останню дію, відкрити попередній перегляд, копіювати посилання на сайт, надати доступ іншим, відкрити налаштування чи переглянути більше можливостей. Майже весь обсяг конструктора ліворуч займає робоча область, а праворуч – вертикальна панель із переліком об'єктів, котрі можна додати до поточної сторінки чи налаштувати. На вкладці «Вставити» ви знайдете значки для додавання текстового поля, зображення, об'єктів диску, ю ар ел чи кодів. Вкладка «Сторінки» надасть можливість створити нові сторінки і підсторінки та налаштувати їх порядок у системі навігації сайту. Вкладка «Теми» створена для вибору зовнішнього вигляду, шрифтів і кольорових схем. А взагалі з файлом Google сайту можна працювати у двох режимах.
Перший – це режим конструктора, де автор чи співавтор змінює контент та налаштування сайту. Другий – це режим перегляду опублікованого вмісту, тобто перегляд сайтів за загальнодоступними адресами. Такі адреси Google сайтів легко впізнати: sites крапка google крапка com слеш view слеш name для персональних облікових записів і sites крапка google крапка com слеш domain слеш name для корпоративних облікових записів закладів освіти, які працюють із Google Workspace for Education. Зауважте, що за бажанням такі загальнодоступні адреси можна змінити. У налаштуваннях сайту є можливість додати домен користувача. Ось, наприклад, ви бачите адресу digital education крапка in крапка ua, а при переході за цією адресою відкривається Google сайт. Для зручності користувачів усі сайти збираються в окремому ресурсі за адресою sites крапка google крапка com. Це головна сторінка. Ліворуч угорі ви бачите значок головного меню. Саме тут ви зможете відкрити інші сторінки для зібраних в одному місці документів, таблиць, презентацій чи форм. А також тут є вбудована довідка. За адресою support крапка google крапка com слеш sites опубліковано систематизований довідник щодо роботи з Google сайтами. Тут є декілька можливостей для пошуку інформації. Угорі поле «Опишіть проблему» дозволить за вашим запитом швидко знайти актуальний перелік статей у довідковому центрі. Та впорядковані розділи довідки про початок роботи з Google сайтами, як створювати, редагувати, публікувати матеріали тощо. Структура сторінки Google сайтів є такою. Угорі поле для пошуку серед наявних сайтів, рядок для створення нового сайту. І робоча область, яка містить перелік сайтів, власником яких є сам користувач або виступає в ролі співавтора. Для зручного перегляду списку файлів праворуч угорі наявна можливість відфільтрувати файли із сайтами за приналежністю, переглянути в режимі списку чи таблиці та відкрити засіб вибору файлів з диска. Зауважте, що фізично всі файли сайтів створюються та зберігаються на Google диску, а кількість таких файлів не обмежена, адже вони не займають місце у дисковому просторі. Давайте розглянемо простий спосіб для створення сайту. Зі сторінки sites крапка google крапка com натисніть ліворуч угорі плюс або в адресному рядку наберіть коротку адресу sites крапка new. Щойно ви це зробите, у браузері відкриється готова для роботи сторінка з пустим шаблоном сайту. Ліворуч угорі додайте назву файлу, змініть заголовок сторінки на власний та сформуйте зовнішнє посилання для перегляду вашого сайту іншими користувачами.
Для цього натисніть праворуч угорі «Опублікувати». У вікні, що відкриється, до поля «Веб-адреса» додайте символи майбутнього імені сайту. Використовуйте лише англійські літери та цифри. Придумайте символьне ім'я так, щоб комбінація символів була унікальною, а навколо поля була наявна рамка синього кольору. Для завершення публікації сайту в інтернеті натисніть праворуч унизу «Опублікувати». Відтепер для перегляду сайту можна передавати посилання зовнішнім користувачам. Правильно зробити це так. Праворуч угорі натисніть на значок «Копіювати посилання на опублікований сайт». Усе. Сайт створений та має зовнішню адресу. Автор може наповнювати сторінки сайту зображеннями, блоками різного контенту чи за бажанням додавати сторінки та змінювати зовнішній вигляд. Зауважу, що після внесення змін до сайту слід щоразу його публікувати. Так ви зможете порівняти чернетку і те, що опубліковано зараз, та підтвердити перенесення змін. Проте, доки ви не опублікуєте зміни, можна спокійно працювати над творчою реалізацією будь-якого задуму. А для того, щоб автор міг бачити, як різні елементи сайту виглядатимуть у майбутньому, використовуйте інструмент «Попередній перегляд». Так ви зможете побачити, як виглядатиме ваш сайт на телефоні, планшеті чи моніторі комп'ютера. А тепер розповім про родзинку Google Сайтів. Шаблони із повністю готовим дизайном, змістовими сторінками та макетами. За адресою sites крапка google крапка com у розділі «Створити новий сайт» відкрийте галерею шаблонів. Для освітньої діяльності є такі рішення: портфоліо учня, сайт для класу, довідковий центр. Їх можна використовувати для публікації матеріалів навчальної дисципліни. І коли ви оберете шаблон, залишиться тільки обрати запропоновані елементи макетів на власний розсуд. І в підсумку ви дуже швидко та просто отримаєте опублікований сучасний ресурс. На цьому в мене все. До побачення!